Слава Україні! Ми записали велике інтерв'ю з вашим улюбленим блогером та істориком Vox Veritatis, паном Віталієм, про здобуття незалежності нашої країни у двадцятому столітті. Тож цей епізод двадцять четвертого серпня обов'язково подивитись. Але ми не могли не спитати пана Віталія про те, що відбувається в Курській області. І що ж це за Курська область з точки зору історії. Тож зараз наше невеличке таке бліц-інтерв'ю, буквально п'ять хвилинок про Курську область. Так що з вас лайк, а двадцять четвертого серпня подивіться наш великий епізод до Дня Незалежності. Буде точно цікаво. І тоді, і зараз. Поїхали.
Пане Віталію, радий вас бачити. Не можу вас не спитати про події в Курській області. Багато про це говорять. Ми не будемо зараз лізти якби в політику і в аналітику військову, бо це хай займаються професіонали. З точки зору історії. Курська область і ось це місто Суджа, про які багато, про яке багато українців тільки дізналися от зараз. Чи дійсно воно мало колись було частиною нашої країни і чи дійсно там величезна кількість етнічних українців?
Ну, Воронезька, Курська область, Краснодарський край, Ставропольський край – це території, де була, в залежності від ситуації, достатньо велика процент українського населення. А Суджа має пряме відношення до історії України, оскільки, ну, до радянської України, скажімо так, уточнимо, тому що саме там було у вісімнадцятому році створено тимчасовий робітничо-селянський уряд радянської України на чолі з П'ятаковим, і чергове захоплення України більшовицькими військами починалося саме з Суджі, де був сформований цей уряд, а потім він уже перемістився в Харків, який, як відомо, перша столиця України.
Ну, я так розумію, мені здалося, що Суджі ближче навіть до, до Сум, ніж до Харкова. Е,
Ну, в перший раз в Харкові була проголошена радянська влада, і чогось більшовиків тягнуло саме в Харків. Ну, велике місто.
а, добре, а якщо казати про Білгородську область і місто Белгород безпосередньо, Белгород, Белгород, як правильно українською, навіть не знаю.
Білгород, Білгород, у нас Білгород воно писало.
Білгород, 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 а що він це Белгород? Білгород. Чи правда, що Білгород також був частиною України?
Да, за часів Української держави гетьмана Скоропадського Білгород і Білгородщина – це була частина української держави.
Суджа, Білгород, Курськ. Курськ теж був частиною України?
Ні, Курськ уже далі.
Туди не дійшли.
Да, не дійшли.
Да. А, а якщо казати, знову ж таки, повер... йдемо на південь, наприклад, Ростов-на-Дону. Ростов-на-Дону – це місто, до речі,
Ні, ну це далековато від українських етнічних земель, скажімо так.
в Ростові, ну там, до речі, багато українців, принаймні багато людей з українськими прізвищами.
Українців багато де, да. Українців по всьому світу багато, аж по, включно по зелений клин на Далекому Сході.
Слухайте, ну колись у нас ми записували інтерв'ю з З Юлі, з Юлією з гурту Юко, гурт Юко. Вона приїхала з Росії. А приїхала з Росії, бо вона, навчаючись там, вивчала український фольклор, їздила по селах російських, де слухала, як бабусі співають українською. І її так вразило, що вона приїхала до нас навчатися і лишилася, стала патріоткою, підтримує Україну, вже немає російського громадянства і є суперукраїнською волонтеркою. Така от красива історія. Тобто вона для себе з'ясувала, що вона все-таки українка, хоча, за, хоча народилася в Росії. І таких історій, я думаю, багато. Просто багато хто не підозрює, що в них так.
Да, що корні з України.
Тобто українська мова там дійсно досі існує, чи її вже майже немає?
Ну, досі не думаю, але десь до другої половини двадцятого століття вона достатньо активно існувала.
І в Курській області, зокрема.
Ну так. У всіх прикордонних областях з Україною.
А, а як ви... Ну, за нормами міжнародного, я так розумію, права, ми не можемо претендувати на ці землі. За нормами, якби, Росії, теоретично можемо, правильно я розумію?
Ну, да, за, за логікою росіян, скажімо так, исконно русские землі, можна сказати, що то исконно українські землі.
Угу.
Чому би і ні?
Ну, ми такого не будемо робити.
Ні. Ми ж підтримуємо міжнародні статути, скажімо.
Пане Віталію, тоді не можу вас не спитати про цей вислів від Сяну до Дону. Що ж це, що це означає і які це території? Я так розумію, що от Курська губернія, так сказати, вона входить от в ці від Сяну до Дону, чи ні?
Ну, які, якщо це західна частина, то це українські землі, ну, скажімо так, історично. Якщо це східна частина Курщини, Воронежчини, то там переважає, звичайно, російське населення.
А від Сяну, вибачте, я просто, вибачте, що може людина не дуже освічена. Від Сяну, від Сяну це звідки?
Сян це частково на території України, частково на території Польщі.
Польщі і до Дону, відповідно, до річки.
Ну, фактично, да, до річки Дон. Ну, це ж образно, але, в принципі, в гімні достатньо чітко окреслені західні і східні кордони України як країни, не як держави, бо тоді її не було, а як країни, населені українцями.
Ну да, ну ми не можемо прийти в НАТО і сказати, дивіться, в нас от є така, такі строчки в гімну, віддавайте нам.
Ну, да.
Да? На жаль, це... <laughs> Хоча росіяни, можливо, спробували, вони <laughs> таким чином. А як ви думаєте, чи є там зараз, наприклад, в тій самій Курській області або в Білгородській досі дійсно люди, які ідентифікують себе як українці? Ну, не будемо зараз там аналізувати, чи чекають вони бо, там, повернення в Україну чи ні, але які думають і впевнені, що вони українці.
Ну, навряд чи, хоча, можливо, по якісь поодинокі випадки і є. І, можливо, більше всього по сільській місцевості, бо все-таки селища і міста там русифіковані стопроцентно. Система освіти, система адміністрації, державної влади працює належним чином, скажімо так.
І це ми знову повертаємось до мови як одного з головних ідентифікаторів все-таки нації.
Да, нації, да.
Якби вони зберегли свою мову, то дійсно вони були б, виходить, що українцями.
Да. Тому що якось ідентифікувати себе з іншого важко.
Зовні ми дуже схожі.
<laughs> Ні, зовсім.
Все-таки. Дякую.
Дякую.